Гей, ви, стожари, давайте перевіримо склад. Знаєте, кого я зараз згадую? Дантеса. Тому що так як Дантес переспівав пісню «Стожари», мені здається, навіть Назарій Яремчук так не співав. Дантес, якщо ти дивишся це відео, мені дуже приємно. Знаєте, чому я згадала про Дантеса? Бо ми з ним в одному відпочивали готелі, і якось в мене прям так, люблю Дантеса. Але склад «Стожар». Цукор, зрозуміло, це цукерки, какао терте, це непогано. Рослинні жири, ось тут все і приховується. Рослинні жири, які зроблені із олії пальмової, олії ши. Нещодавно вийшов у нас закон, який буде трактувати наявність трансжирів в нашому раціоні. І це такий вже закон, як в Європі. Тобто норма трансжиру на одну людину у нас в Україні з кінця 2023 року, здається, 2 грами. Так? В Європі і в Америці з 2000